Дівчаточки, а пам'ятаєте, що це все починалося? Саме з пончиків. Зараз покажу. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я покажу, як я замішую тісто універсальне. Для вареників на пару згодиться, для пиріжків, для чебуреків, для біляшів і для пончиків. Значить так, я беру стакан теплої водички, двісті міліграмів, переміряла, чесно, пів чайної ложки солі, щоб не забутися, дріжджів, десь грамів десять, чайну ложку цукру, олії дві ложечки. І нам треба буде борошна від чотириста грамів. Це універсально просте тісто. Можна навіть і пиріжки пекти. Якщо пиріжки зберетесь пекти, то можете яєчко сюди додати. А так взагалі-то не треба. Борошно я кладу обов'язково чайну ложку розпушувач. Потрошку вію і замішую, щоб тісто не забить. Головне не хвилюватися, і все у вас вийде. Все вийде. А ще я зробила, дівчата, я в іншому ролику покажу, зробила начинку для пончиків з лівера. Цікавий ролик, можете подивитися. Начинка зовсім буде, ну, недорога, бюджетна. А головне те, що смачне. Ще можна зробити із творогом пончиків з цього тіста, можна з повидлом зробити. Треба замісити так, щоб відлипало від рук. Дівчаточки, тісто вийшло гарне. Так, тут одна порція. Вийде дванадцять пончиків. Якщо вам треба більше, значить робіть дві порції, там, чи три, чи кому скільки треба. І все у вас вийде. Кладу відпочивати. Мисочку я помазала олійкою, щоб все гарно було. Кладу відпочивати на годинку. Але це тісто можна замішувати з вечора. Пізно ввечері замісили, вранці печіть. Ще буде смачніше, я вас запевняю. У мене воно зараз постоїть, може годинку, може півтори, може дві, дивлячись, що я буду робити. Вкутала я плівкою і відпочивати його в тепле місце. Точки пройшло десь півтори годинки. Тісто моє вже підійшло. Таке гарненьке. Викладаю я його На поверхню. Зараз я зроблю дванадцять кульок. У мене буде дванадцять пончиків. А ось у мене стоїть начинка вже готова, ліверна. Добрі будуть пончики, смачні будуть пончики. В олії будемо жарити їх. Я в кастрюльку налила, невеличку налила кастрюльку олії. Зараз покажу. Ось я, ну, може, на півтора пальці налила і ставлю на вогонь, хай гріється. А я буду ліпити тим часом пончики. Зараз мені будуть писати, це пиріжки, які це пончики. Ні, це смак із дитинства, із школи. Пам'ятаєте, як ми бігали в чайну, купляли ці пончики по, не пам'ятаю, по шість копійок чи що. Гарненько зліплю, як вареник, так і кладу. Це не пиріжки, це пончики. Мені ще буває, виправляють мене, кажуть, що пончики з дирочкою. Ну, в кого з дирочкою, не без дирочки. Треба, щоб вони ще трішки полежали, поки олійка гріється. Гарно треба щіпувати, щоб вони не розклеїлися. Не спішим, все в нас вийде. Я роблю як вареники, це не пиріжечки, це пончики. Як вареники. А ще ж, дівчаточки, не забувайтеся, й хлопці, що можна ще ж робити із солодкими начинками. З творогом, з повидлом, з маком, хто з чим хоче. З капустою можна робити, з картоплею. Тепер вони хай підходять у мене трішки, поки олія гріється. Потім з першого, які перший, другий, <laughs> третій, четвертий, я по три штуки в мене буде влазити. Побачу, може тільки по два буду жарити. Накрию, щоб не завітрювалися. Ось так вони в мене жаряться по два. Чаточки, а хруст цей незабутній. Начинка. Це супер. А я хочу побажати всім, як завжди, миру, добра, затишку і бувайте всі здорові!